Доброго раночку, всім привіт! У мене вже якийсь такий прекрасний ранковий настрій, а все тому, що у нас за вікном, оп, такий трік, просто екстра погода, дивіться. Я так радію, тому що попередніх 2 дні постійно падав дощ. І якби голубе небо, то щось <laughs> дивне. Я обожнюю цю ялинку, яка ось так вже пожовтіла. А ось тут можна побачити, що, здається, у нас вже і перший приморозок почався, бо це виглядає так, як іній. Так, мої бегонії натякають мені, що це моє домашнє завдання на сьогодні. Треба повикидати бегонії, сульфінії, все із горщиків і приготувати їх уже на зиму. Моє волосся якесь дуже об'ємне після ночі, після сну. І, до речі, у мене стільки нових волосків, у мене постійно ось тут стирчать ось така шапочка з волосків. Я вже навіть купила собі спеціальний такий спрей з воском, щоб інколи його пригладжувати, коли воно мені заважає і дратує. Але загалом я щаслива і дуже радію, що воно так росте і скоро буде ще довше. Бо зазвичай у мене була ось така довжина останні роки. Це, до речі, мої улюблені коврики в ванну з Юск. У мене є ще такі в темно-синьому кольорі. Тут якби ось такі вузлики позв'язувані, він такий об'ємний з тієї сторони. Ось так він виглядає. Тобто він не ковський, можна спокійно на ньому стояти. І він реально дуже приємний. Всі, <laughs> хто не приходить, всі, хто його бачить, одразу кажуть: блін, так круто. У мене таких 3 і ще є на зміну в темно-синьому кольорі. Взагалі у нас вдома є така традиція, що каву робить той, хто перший прокидається. Тому І я або стою, якщо я стаю перша, то я йду на низ і роблю каву, приношу хлопцеві. Або, що відбувається частіше, це я прокидаюся від того, що він мені приносить каву в ліжко. От, раніше я рідко насправді пила каву, але завдяки цій традиції, що він мене будив чашечкою кави, а вона так гарно пахне, то я почала пити каву щодня. Не знаю чому, але ось цей вспінювач молока від Nespresso, оп, починає завжди в якийсь момент випльовувати молоко. Воно якось так активно вспінюється, що його тут забагато. При тому, що я вже наливаю менше поділки <laughs> максимум, але все одно це відбувається, тому я завжди мушу стояти збоку, щоб виключити в правильний момент. Так. Тепер це мої улюблені чашки на каву. У мене це змінюється інколи. Оп. Це такі з подвійним склом, відповідно, вона всередині гаряча, а назовні ти можеш чашку спокійно тримати ручками, не буде гаряче. Дивіться, яку вона пінку робить. Це я роблю ось таку більшу капсулу Неспресо, вибрала горіхову, і з неї виходить 230 грам кави. Ну і тепер молочко. Дивіться, яка пінка. Вона зараз просто не виливатиметься звідти, вона так спінилась. Упс, промазала. <laughs> Зараз приберу. Ось так воно наливається, і тут пінка починає. Ух, вау! Все, моя кава готова. Ця пінка — це просто кайф, кайф, кайф. Обожнюю її. І, до речі, горіхова, лісовий горіх — це один з моїх улюблених смаків в Неспресо капсулки до кави ті що. А зараз іду до своєї бази, так я називаю гардероб, бо я там зазвичай проводжу ранок, там читаю собі, наприклад, там щось переглядаю соцмережі, будую плани на день, п'ю каву і ввечері йду теж в гардероб собі, <laughs> біля батареї сиджу в кріслі і читаю якісь книжки, щось дивлюся. Це така моя оаза спокою. Це моя база. І поки вийшло сонечко, я розумію, що треба прибрати, бо вже так пилюку видно, треба гарно все поприбирати. Сьогодні ідеальний день для цього. А ось тут я зазвичай сижу. У мене ось такий класний новий коцик. Купила його в H&M Home. Він дуже теплий, дуже крутий. Зараз, коли було прохолодно ввечері, то я постійно ним собі тут вкривалася. Сульфінії вже теж треба викинути, бо ще декілька є таких, які цвітуть ніби як добрі, але загалом вони вже прив'яли. І так як починають приморозки, то вже Немає сенсу їх тримати. Зараз так швидко темніє, а ми кожного дня з мамою хлопця маємо зараз таку справу спільну. Їздимо разом, я її відвожу до лікаря, у неї процедури протягом 3 тижнів, і це вже наш другий тиждень таких поїздок. От, і сьогодні трішки раніше поїдемо на 14-ту, тому є шанс, що коли повернемося, ще на вулиці буде світло, бо зараз темніє, вже там 16 година, вже темно, і коли я повертаюсь там ближче 17-ї, вже на вулиці нічого робити не можу, бо немає як. Тому сьогодні є шанс, що коли ми повернемось раніше, я встигну зробити щось з квітами, а цю першу половину часу до виїзду то ще прогуляюся, піду по вулиці, бо цю погоду не хочеться пропустити. Зроблю якісь мінімальні закупи і приготую, можливо, одразу обід, щоб коли повернемось, можна було поїсти, бо будемо вже голодні. За останній рік я з людини, яка дуже багато ходить пішки, перетворилась в людину, яка навіть там в магазин під'їжджає машиною. Тому сьогодні я оголошую боротьбу цій лінивій Зоряні і йду в магазин пішки прогулятись. Взула свої супертеплі уги. Це, до речі, мої перші уги, і вони реально дуже зручні і теплі. Тому я вже їм вибачаю те, що я всі роки говорила, що це якесь таке дуже негарне взуття, стрьомне, хто взагалі в ньому може ходити. Тепер я розумію цих людей. Так, іду прогуляюсь в лідл, бо там є дуже смачний хлібчик. І вранці він супер свіжий. Вчора я проїжджала мимо, але вирішила, що краще вранці піду по супер свіжий, такий ще гарячий, аніж візьму той, який вже пролежав весь день. І заодно хочу купити якісь квіти ще додому. Так, я буду брати ось такий хліб вілозерністий з зеренками різними і хочу одразу його порізати, бо в Лідлу є ось така штука, що можеш покласти хліб. Ось так, мабуть, чи ось так, ось так замкнув покрила. До речі, я трохи переплутала, в яку сторону його треба покласти, але будуть такі довгі. Поклала ще моркву і перець червоний, бо планую приготувати сьогодні рис з овочами і курочкою. Зараз ще треба курочку, філе, але я зазвичай купую вже таку порізану по шматочки дрібні, щось я її не бачу. Бум-бурурум. О, є. Ось така. Тому що мені лінь її самій різати, а так одразу купую і кидаю. Тільки треба глянути дату, може є якась. Ну добре, до 21-го, то майже тиждень можна брати.
Kod towaru lub wybierz dostępną na pinpadzie. Zeskanuj
Ну що ж, скажу вам так, я згадала, чому я тепер перестала ходити до магазину пішки і зазвичай їду машиною, тому що навіть якщо йду купити хліб і квіти, то я повертаюся ось таким повним пакетом. І нести його то якби не завжди прикольно. Ну, сьогодні він ще такий в міру. Я навчилася, що я не купую ніякі напої, якщо я йду просто з пакетом чи щось. Але все одно там докидала якусь цю лохину, ще там щось. Але мені здається, це у багатьох таке є, правда? Підтвердіть мені, що я не одна. Коли йдеш в магазин по щось одне, в результаті вертаєшся з повним пакетом. І ще добре, якщо ти в тому пакеті є те, по що ти йшов, якщо ти про нього не забув, а купив все, крім, наприклад, того ж самого хліба. Я коли виходила з дому, було трохи так прохолодно, але зараз прогулялась і, якщо чесно, вже так вигрілась, що мені аж хочеться розв'язати пальто, але боюсь, щоб мене зараз не... щоб не захворіти від цього, тому не ризикуватиму. От, так що, я ще зайшла до такого якби банкомату вплатомату, щоб взяти готівку. У нас зазвичай лише кошти на карті, але це треба, коли інколи за щось заплатити, то просто підходжу до будь-якого такого вплатомату, їх є багато. Хвилина роботи і гроші вже в тебе в руках. Ну і теж тут, до речі, такі пачкомати, так як у нас є поштомати від Нової пошти, наприклад, то у нас є там Інпост і ще інші від Орлен, від стації, від заправки. Є теж такі поштомати, і тому проблем, щоб отримати якусь посилку, теж немає. Бо я знаю, що багато хто там нарікає на те, що Боже, всюди в Європі такий поганий сервіс, нічого немає, все є добре тільки в Україні. Я люблю Україну, так, але ну, об'єктивно нарікати, що всюди все погано, а у нас все добре, ну, це не об'єктивно. Банки тут теж працюють добре, я без проблем можу через інтернет-банкінг будь-що оплатити, будь-що замовити, мені одразу його надсилають і на наступний день уже в поштоматі біля дому. Напевно, в межах, в радіусі навіть пів кілометра у нас є три різних поштомати, на які можна прийняти замовлення. Є теж пошта польська на нашій вулиці буквально, де теж можна забирати посилки інколи. Ну, або теж можна замовляти кур'єра, який приносить посилки до тебе. У мене вже в процесі сніданок, виклала свіжий хлібчик, тут сосисочки, буде яєчко.
Fajowo bym
І тут ще готую яєчка на пізніше, на обід, щоб був перекус. Ну і треба квіти поставити, щоб на столі, бо зараз там уже пусто.
Tak, generalnie wiesz, to była 12 są osoby, które pracowały. Pewni? Kupiłeś coś? Mhm. Tak, to tam taki kurwa mini rak 20 zależy.
Normalnie aż apetytu nie mam.
Смачного.
Dziękuję. Pierwszy raz tak pokrojony chlebczyk widzę, pięknie. A w szoku byłaś, jak ta maszyna zaczęła działać?
Tak. Ale już nie miałam wyjścia, bo nie miałam jak, wiesz, zmienić w inną stronę i pomyślałam, że dobra, jaka to jest różnica. I co? Da się zjeść?
Pyszne, ale aż mam ściśnięty żołądek z tego stresu.
Ми вже заїжджаємо в нашу вуличку, яка веде нас до нашого місця призначення з-під Степана Гігу. Хто знає цю пісню? Мама вже підспівує пісеньки всі по-українськи. Алілуя! Мама вже побігла на свій візит, ми якраз приїхали за 10 хвилин до призначеного, а я поїхала паркуватись. А тут завжди таке комбо, просто. Ось це все територія. І тут є декілька лікарень, і є медичний університет Гданський. І тут вся територія, є декілька шлагбаумів, в'їжджаєш, там 3-4 місця, де можна в'їхати, виїхати. І до 15-ї години тут просто шал автомобілів, все заставлено. Щось, якщо виїжджає, то одразу заїжджає інший автомобіль. Тому треба <laughs> максимально швидко знайти місце і стати там або виїхати. У мене було таке, що я просто їхала тут, шукала кільце, на ньому розверталася, їздила ще раз, або виїжджала на вулицю і шукала якесь інше місце, там десь збоку, або їхала кудись пити каву.
Але так як сьогодні вже дев'ята процедура, дев'ятий раз, коли ми приїхали, вчора якраз була половина, відмітка середина, ура, то вже тут так настільки все добре знаємо, що ми просто чітко під'їжджаю я до входу, мама собі виходить, одразу йде, я від'їжджаю і десь собі паркуюсь. Якось уже мені тут легше стати. І сьогодні я навіть ідеально в'їхала в якесь таке місце, в яке я, напевно, що там, не знаю, півроку тому я би навіть не пробувала там паркуватись, але вже страху немає такого, тому я пробую і все гаразд. Зазвичай я поки чекаю маму, то можу вийти на якусь прогулянку, якщо тепло, але сьогодні така собі погода. Ноутбук я забула, бо він якраз заряджався, так могла би щось попрацювати. Тому я знайшла у себе в сумочці ось таку штучку, олійку для кутикули, яку мені вчора якраз дали, бо я була в салоні, нарощувала вії, і дівчатка мені в подарунок дали ще таку олійку. Тому роблю процедурки. Ідеально зараз на цю пору року, тому що у мене зараз постійно руки досить сухі. Я загалом люблю всюди в машині, в сумочці мати якийсь маленький кремчик для рук. Зараз це у мене Rituals, ось така серія Мехер, одна з моїх улюблених. Ще люблю дуже Аюрведа, червону таку. Ця серія має запах кедрове дерево і апельсин. А тепер ще олійка для кутикули, то взагалі будуть ідеальні ручки. Щось сьогодні автомат на оплату мене вирішив обдурити, тому що ми простояли рівно годину, а він мені вже запропонував заплатити за другу, при тому, що 20 хвилин перших безкоштовно. Ну, але нічого. Тут, до речі, на виїзд вже починається затор. Моя обідовечеря вже готується. Тут буде рис, вже підсмажена курочка філе, і зараз готую овочі. Цибулька з чесничком, морква, і сюди піде зараз кабачок, червоний перець і ще, можливо, кукурузку дам. Трішки соєвого соусу. І далі докину, коли овочі будуть готові, сюди курочку і рис. Рис вже майже готовий. Ще буквально хвилинка. А тут на фоні оглядаю пост-шоу, бо я дивилась такий серіал про бюро нерухомості в Америці. Там такі сексі-агентки, і це таке пост-шоу після закінчення нового сезону.
Here's the thing, when you take a lot of risks, every now and then it's a fail, and that's okay.
Every now and then you're like, you know what?
Сьогодні я знову виграла можливість робити першу каву. Kochanie, kawka dla ciebie.
Ja dziękuję za kawkę jeszcze. Nie mam ochoty.
<laughs> Co, kłamczuszku? <laughs> Masz nowe ciastko tam, cantuccini.
Mam nowe ciastko. Tere, tere, te.
<laughs> Jaki kocyk ładny. Zaraz.
Dobry Jezu, a nasz Panie,
Kochanie, ale może twoja mama będzie to oglądać.
zajeb ich za parkowanie.
A myślisz, to można na YouTube wrzucić?
Pewno, że tak.
No dobra, <laughs> дякую. Я вже зробила усі свої ранкові процедури, помила волосся, ще нанесла такий лосьйончик на шкіру волосся незмивний і вирішила одягнутися. У нас сьогодні за вікном показує 3-4 градуси. Геть не така погода, як вчора була. Тому я вирішила одягнути навіть таке боді, щоб мені було тепло, бо вчора була просто в светрику, під низом не мала ніякої майки, то трохи змерзла. Зараз візьму свій ось цей такий супертеплий кашеміровий светрик-кардиган. Це наш план польотів на зимовий сезон. От, і буду взуватись в свої уги. Сьогодні якраз на них погода. Аги. І взяла ось ці джинси, вони задовгі, але я вирішила їх не вкорочувати, <laughs> тому що я інколи їх ношу з взуттям на підборах, і тоді їх довжина ідеальна. Ідеальна. А коли взуваю, наприклад, кросівки чи ходжу вдома, то просто роблю ось так, підкочую і теж добре. Так, сніданок — це зазвичай щось солоне і ситне. Сьогодні яєчко з хлібом і овочі, і ось такий ще залишився смузі. Що тут є? Яблуко, банан. Упс.
O, już można iść?
Так, я вже зустріла маму, випила ще одну свою каву і випила з таким лимонним тортиком мама привезла. Так, взула свої супертеплі уги і вже будемо виїжджати. Під'їжджаємо до нашого пункту призначення, вже попереду Гданськ, центр. І я сьогодні піду на екскурсію в центр радіології. Мама мене забирає з собою на екскурсію. <laughs> Все мені покаже. Каже, що там супермодний, сучасний той центр. Дуже хороші працівники. Ще поки нема заторів. Біля форуму вже все прикрашають, і там якусь таку, як карусель, поставили свічки, як гарно буде. І тут такий тунель буде світитись. О, і там ялинка велика є. А choinka już chyba się świeci. Там якийсь такий отблеск. Так, ми вже заходимо. Це будинок Д.
Dziękuję, proszę czekać na wezwanie przez techników.
І co teraz? Tędy?
Możliwości. Udało się.
Yes. І то wszystko?
Dziękuję, proszę czekać na wezwanie przez techników.
Dobra, dzięki.
Мама купила собі книжку якраз читати в лікарні. Про війну в Україні. Війна в Україні, війна за світ.
Bardzo dobrze napisana książka. Świetny strateg, wiele rzeczy przewidział.
Так, маму вже викликали, вона зайшла, я за той час повертаюсь до машини, щоб тут не сидіти сама, бо це зараз триватиме десь близько 30 хвилин, ця радіотерапія. Йду прогуляюся ще кудись. Тут, до речі, всередині такий досить сучасний дворик, такі деревця посаджені, навколо них лавочки зроблені, всюди є місця, де можна запаркувати велосипед, залишити. Ну і при вході є місця для паркування машин швидкої допомоги, бо вони зазвичай тут всюди їздять. Бо тут, крім цих процедур, на які приїжджають, одразу є і клініка, лікарня, де люди лежать, лікуються постійно, тобто там на якийсь час приїжджають, залишаються там. І дехто навіть піднімається, наприклад, на радіотерапію безпосередньо і зі своєї палати. Тобто люди там в піжамах чи з якимось там приладами на собі, або їх привозять працівники лікарні, якщо вони не можуть самі прийти. І там постійний, постійний рух, дуже багато хворих. А ось тут Гданський університет медичний. Так, трішки стало холодніше, почав знову накрапати дощ. А хотіла ще розказати, що, до речі, коли мама була на зустрічі зі своїм онкологом, то її він запитав, чи вона не проти, щоб під час того, як вона проходитиме ці процедури, студенти на своїх парах могли відвідувати оцей весь процес. Вона підписала таку згоду, що вона не проти, і вже якось там навіть, правда, це було вже в неї 10 процедур, лише на одній приходили 2 чи 3 студентки, і цей лікар-працівник, який проводив їй радіотерапію, то він йому все показував, як це все відбувається, вони там допомагали, як це підключати, як виставляти ліжко, як вкласти пацієнта і такі якісь різні речі. Тобто тут якраз така у студентів медичного університету відбуваються практичні заняття різні. А ось тут є мапа повністю цієї території, і можна побачити, ось так воно виглядає, величезний. Це університетський центр клінічний називається, і знаходиться воно в Гданську на вулиці Дембінки.
І тут на території є центр сімейної медицини, клініка педіатрії і онкології, є дитяче відділення, заклад радіології, клініка онкології, радіотерапії, адміністративні будинки, є так, що тут є заклад ядерної медицини, центр наукових досліджень і центральний банк тканин і матеріалу генетичного. Сьогодні виглядає так, наче машин і небагато, але ось ті всі такі нормальні паркомісця зайняті. Бо дехто стає, наприклад, так якось тут. Виїжджає за лінію, наступний теж стає посередині лінії. Хоча бачу, що там трошки вже звільнилося якесь одне-два місця. І тут є такий ще один паркінг, ми його називаємо <laughs> дзюравий паркінг, бо просто, подивіться, я тут знайшла місце, ось там запаркувалася. Перший раз на ньому стою, бо він завжди тут запаркований просто вщент, в 2-3 ряди. І ось чому ми його називаємо <laughs> дзюравий паркінг. Бо там такі ями, що я би не хотіла там в'їхати випадково. Але мені вдалося ось тут стати. Ховаюсь від дощу, бо вже так прохолодніше. У нас почався сніг.
To chyba nie będzie widać, wiesz?
Видно, а тут мама каже, що не буде видно, але в мене отак на пальті, якщо приблизно, показує.
O, widać! Na czarnym płaszczu tak samo jak
І, напевно, у мене на волосі зараз буде.
Cieszy się jak dziecko.
<laughs>